Кварцовий жіночий годинник від відомого британського бренду Lee Cooper. Це Lee Cooper Verona. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Браслет можна вкоротити та підібрати під розмір вашої руки. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт до кінця, як ви зараз бачите на відео. Та в такому положенні за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний час. Налаштувавши час, натискаємо та повертаємо його в початкове положення, щоб він був щільно притиснутий до корпусу.